Тельці, привіт! Новини для вас з двадцять дев'ятого по п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Тельці, цей розклад для вас. Так, тельці, які ж новини, що вам принесе цей... О, карта опіки і карта вибору. Ну що, будете опікуватися? Оракул вам говорить. Ти відчуєш в собі потребу і сили опікуватися іншими. Карта опіки – це як емпатичне кохання, тобто як мама до дитини, захочеться когось оберігти, за когось потурбуватися. І у вас карта вибору. Оракул вам говорить, що зараз ти знаходишся в стадії вибору, яку, яким е, шляхом і дорогою рухатися далі. Від цього буде залежати твоє майбутнє. Тут три варіанти, можливо, ви будете вибирати з трьох варіантів. І три діла, не знаю, там будь-що будете відчувати, що потрібно щось вибирати, куди ж рухатися далі, куди вкладувати свою енергію. Які емоції у вас будуть, тельці, на цьому тижні? О, у вас поза контролем здепресованість і спокій. Спочатку, на початку тижня, можливо, навіть сьогодні ви такі здепресовані, відчуваєте, що ваші емоції поза контролем, не можете себе контролювати або якась біполярка. А потім у вас приходить спокій. Відчуття, що, може, будете багато спати або просто відчувати таку гармонію і спокій всередині, що всі емоції вже вляглися. І все. Так, ну що, тельці, будемо дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Так, початок тижня, королева жезлів, жінка знаку вогонь, четвірка мечів і сімка пентаклів. Ви очікуєте, якщо ви чоловік, ви очікуєте якусь жіночу енергію, потрібно почекати. Щось, можливо, там не виходить, і потрібно почекати. Якщо ви жінка, телець, або в карті у вас є, я, якщо чесно, бачила, що овни і тельці трішечки енергетично пов'язані якось по планетах. Є там багато таких моментів, які є схожі по енергетиці. Можливо, якщо у вас є в карті якийсь вогонь, або ви просто така пристрасна, гаряча бізнес-вумен, людина, яка горить і відчуває вогник всередині себе, ви тут на початку тижня щось обдумаєте і чекаєте, можливо, навіть трішечки хворієте для когось, але відчуття, що потрібно зупинитися і щось почекати. Так, середина тижня, у вас закохані, карта вибору. Закохані, енергія близнюків.
Тут іде повішений, щось зупинилося. І шістка кубків. Є однозначно у вас якась е, карта дітей споріднених душ і минулого. Є якась любовна історія, е, яка вас займає, там іде пауза. З цією енергією дистанція, або ви не можете, якщо у вас немає ніякої пари, ви тут в стадії вибору зупиняєтеся, щоб переосмислити, у вас дві карти вибору, закохані також говорять про вибір. Кінець тижня, туз кубків. Ну, однозначно є до когось почуття. Сімка мечів. Ух ти, карта обману. Або ви самі себе накручуєте, або хтось вас там м, вводить в якийсь туманчик. Сімка мечів – це неприємна хитрості, маніпуляції, нечесності. Це можете бути ви, що ви себе так накручуєте і щось собі розповідаєте, самообманщик, або натуральний обманщик є у вас у житті, до якого є почуття і де обнулилася ситуація. Там нуль, блазень вийшов. Так, яка ваша енергія на цьому тижні? В яких ви енергіях? Карта смерті, енергія Скорпіона. Трансформація. Ви в стадії трансформації. Щось міняється на цьому тижні у вас. Відчуття, потрібні зміни, ви будете робити щось для того, щоб щось змінити. Однозначно, ви тут, смерть, коли приходить, тут однозначно щось помирає, щось нове народжується. Так, як було, ви вже не хочете або не можете. Так, королева жезлів. Що у вас тут за почекати? Ну, рицарь е, мечів, шістка пентаклів і знову блазень, те, що у вас ось тут. Ну що, можливо, ви е, хочете комусь щось висказати і чекаєте якоїсь можливості. Е, якщо це не про людину, а про ваш життєвий шлях, то однозначно тут треба почекати для того, щоб зробити якийсь ривок в шістки пентаклів. Можливо, у фінансах, в роботі, в допомозі якійсь. Вам е, однозначно це карта дисбалансу, хтось дає, хтось отримує. І відчуття, що якщо це в стосунках, то у вас там є дисбаланс між людьми, там обнулилася ситуація, там нуль між вами. І хочеться, чекається якогось або підходящого моменту для ривка, або щоб висказати. Тому що рицар жезль, рицар мечів нам говорить про те, що там енергія сказати різко щось, висловити, не підбираючи слів. Ух ти, на дні колоди сімка мечів, яка є у вас ось тут. І тут сімка мечів і блазень, і тут у вас блазень і сімка мечів. Якщо є якийсь обманщик, то ви чекаєте чомусь підходящого моменту висказати, сказати.
Або це по відношенню до вас. Король мечів тут з'являється, чоловік знаку повітря. Так, дев'ятка мечів і король жезлів. Тут двоє чоловічих енергій. Король жезлів і король, і король мечів. І ви щось тут дуже багато обдумуєте, лежите, це дистанція полежати, подумати, взяти якусь паузу, можливо, в чотири дня, або вже вона триває чотири дня, і ви депресуєте в цій паузі. Можливо, ви думаєте про дві чоловічі енергії, про короля мечів і про короля жезлів. І чомусь чекаєте підходящого моменту. Ну, в цій паузі вам депресивно, дев'ятка мечів говорить нам про те, що вам там некомфортно, недоспані ночі, стрес, тривоги, переживання, такий неприємний у вас. У цій паузі вам неприємно. <laughs> Шістка кубків. Стосовно минулого думаєте? Карта споріднених душ і минулого. Так, а що ви тут чекаєте? Давайте подивимося. Тут однозначно взялася якась пауза. Або щоб почати все спочатку, або обнулити ситуацію. Давайте будемо дивитися, з чим це пов'язано. Четвірка пентаклів, зона комфорту, дьявол однозначно вас до когось тягне. І знову карта е, смерті тут приходить, яка у вас, в яких ви енергіях. Одно, є, якщо це людина, вас тягне до людини, ментально там нездорова якась історія у вас по дьяволу, токсична. Енергія Козерога тут є і Скорпіона. Ви якось взяли паузу, щоб щось ви тут очікуєте, однозначно щось потрібно почекати, або кажу, або для ривка, щоб почати все спочатку, або висказати людині, ви чекаєте якоїсь можливості, і ви тут сидите в паузі. Якщо до людини вас тут дуже сильно тягне, але ви хочете змінити цю ситуацію. Або повністю обнулити, сказати останнє своє слово, або почати з чистого листка, для кожного буде своє. Однозначно тут очікування, щоб щось змінити. Щоб зробити якийсь ривок, але потрібно взяти паузу, можливо, не на часі або немає можливості. Закохані, що ж у вас тут? Тут йде розчарування, втрачення надії, п'ятірка кубків. Бажання врегулювати цей емоційний стан, енергія стрільця, тут з'являється помірність. І король кубків, чоловік знаку вода. Або в карті є в людини вода.
Якщо ви чоловіча енергія тельці, ви тут е, є почуття, пристрасть до людини з минулого, там пауза. Ви тут розчаровуєтеся, трошечки депресивний стан, у вас відчуття втрати, втрачених надій, ви намагаєтеся врегулювати свої тут почуття. Якщо ви жінка, ви стосовно цього чоловіка намагаєтеся врегулювати ось цей свій емоційний стан, тому що там є пауза, там все, все зависло. Чому пауза? Повішений. Що там зависло? В якій стадії ви зависли і тут? В карті вибору і очікування. Потрібно щось чекати. В цьому, в цій паузі очікуванні комунікації з кимось, у мене відчуття, що ви тут очікуєте якоїсь комунікації для врегулювання і намагаєтеся врегулювати свій емоційний стан. Вам тут дуже важко, але в цій паузі вам тяжко чекати. Тут десятка мечів вас уже до землі притиснуло, і ви не можете вже зрухатися з місця, но потрібно чекати, там пішла комунікація якась на паузу. Шістка кубків. Це карта дітей споріднених душ. Четвірка. Четвірка жезлів. Можливо, у вас є діти спільні, або ви відчували з людиною таку, знаєте, емоційний зв'язок, що ви відчуваєте один одного на відстані. Ви багато вже пройшли разом, як кажуть, Рим, Крим і мідні труби. І тут однозначно ви можете вдома закриватися про це минуле, думати, ображатися. Четвірка кубків, ви ображаєтеся, чекаєте, там пауза, все застигло. І королева мечів. Ви тут в позиції, якщо ви жінка, жорсткій, не, неприступній, такі, знаєте, рубаєте наліво і направо, можливо, навіть така, знаєте, черствість. Чоловіча енергія тут більш сердечно наповнена почуттями і емоціями, а жіноча енергія тут вона жорстка, холодна, принципова і неприступна. Туз кубків. У вас є однозначно до когось почуття. Ну що, тут повідомлення? Ой. Якщо до вас хтось вийде тут на комунікацію, тут сімка мечів майте на увазі. Почуття є, імператор енергія Овна тут і дев'ятка, дев'ятка кубків. Однозначно, якщо до вас тут вийде хтось на смс-повідомлення, на комунікацію, В нього є почуття. І до вас, якщо це ваша енергія, то у вас є до людини почуття. Но там сімка, там нечесність, обман, маніпуляції, хитрість. Поза спиною людина щось робить. Можливо, професійний маніпулятор, можливо, людина, яка дуже детально запам'ятовує свої е, нечесності, егоїстично себе поводить і, можливо, людина дуже часто обманює, і в кінечному результаті вона вже на, наскільки довго це робить, що вона вже запам'ятовує деталі і все остальне. Якщо це ваша енергія чоловіча, то однозначно ви виходите на комунікацію, хочете е, з кимось. Там є почуття, хочеться до когось е, війти в чиєсь пространство, щоб поговорити, но там я не бачу депресивного стану, але я відчуваю, що тут є егоїстичне поводження, задоволення, але там є якась нечесність між вами. І відчуття, що обнулилася ситуація. Сімка, чому? Нечесності про закриття циклу людина, королева Пентаклів, ваша іпостась. Тут є імператор і королева Пентаклів, це ваші, якщо ви жінка. Дивіться, тут людина може розповідати, не знаю, ви це чи по відношенню до вас, перекладайте гендер, але однозначно тут людина може говорити про якусь легкість, або то, що то, то не було, то не було серйозне, там я вже все покінчив, все, я вже, я вже вільний, там, і так далі. Тобто людина тут може розповідати, що вона вже закрила з якоюсь легкістю, е, за спиною щось там робити, вона закрила той цикл, тобто, що вона вже, можливо, з кимось або з чимось покінчила. Може вам таке щось людина розповідати. Або, як варіант, тут є ще енергія, і звідси йде, коли мені кажуть, що людина може казати, давай почнемося спочатку, вже так, як раніше не буде. Ну, я все осознав, чи я все осознала. Але там нечесність. Людина Вона так не думає, вона говорить те, що вона хоче. То, що ви хочете почути, тобто там людина не говорить. Як я і сказала, нуль, блазень, почати все з чистого листка, обнулити ситуацію, тут у вас теж він був. Людині дуже сильно вас не вистачає, так, там є почуття, там туз кубків, так, є там почуття до людини. Там є двійка кубків, там є взаємне кохання. Однозначно. І рицарь кубків, людина може говорити, давай почнемо все спочатку, як я й сказала, що я вже там чи закінчив, чи так уже раніше я все осознав або осознала, я так більше не буду, так це більше не повториться і так далі. Однозначно тут іде людина, дуже не вистачає, холод є між людьми, люди люблять один одного, тут туз кубків, двійка кубків. І тут є нечесність в закриття якогось циклу, вихід на новий рівень і комунікація. Хочеться мені сказати, тут тельці, люди не міняються. Смерть. Що у вас тут? Десятка мечів, туз жезлів і паж. Щось новеньке. Тут була ця енергія зі смертю. На початку тижня ви можете вже сьогодні це відчувати. Однозначно тут хочеться поставити якусь крапку і почати з чистого листка. У вас є бажання це зробити. Або з людиною, або з ділом. Можливо, закінчити якусь стару ем, історію в своєму житті, піти в нові стосунки. Тому що паж жезлів – це щось новеньке, те, що людина тільки ем, має намір і бажання то зробити. Смерть про це говорить, що щось закінчується, як я їй сказала, бачите, щось закінчується, а щось починається нове. Хочеться поставити десь крапку у вас, тельці, в кожного своє буде, в кого в роботі, хтось в стосунках. І йти в нове, почати з чистого листка. Нові стосунки, нову справу, перегорнути якусь сторінку в своєму житті. Ви хочете змін, тельці, однозначно. Десятка мечів. Чому? Ви змучилися і хочете покінчити від, від напору, від відстоювання, від, від доказування. Ви знаєте, в мене відчуття таке, е, тельці, що ви Постійно доказували, як з вами можна поводитись, як не можна поводитись. Тобто тут не треба комусь щось доказувати. У мене відчуття, що ви щось тут хочете доказати, показати, розказати, що от дивися, так зі мною не можна. А зі мною треба ось так, отак. Люди і так розуміють, як, як поступають. Не потрібно вказувати і пояснювати, і вчити людину. Не шукайте оправдання людині. Якщо людина так зробила, значить вона так хотіла. Не знаю, чому так хочеться мені вам сказати, тельці. Відчуття в мене такої енергії. Не потрібно нічого нікому доказувати. Люди не дурні, вони і так це розуміють. Все, тельці, гарного вам тижня, бережіть себе і до нових зустрічей!